Добрий день, шановні. Сьогодні у нас будуть роздуми на тему передачі Романа Світана. Ну, Роман Світан являється військовим експертом. Я його постійно слухаю, ну, почти Івана Яковину, Івана Світана, тобто Романа Світана майже постійно я слухаю. І що він говорить? Ну, він говорить те, що і я думав, хоча й не являюся військовим експертом. А я говорю, що треба спочатку звільняти Крим. Ну, так же ж говорить американський військовий експерт генерал Ходжес. Ну, я, не будучи військовим експертом, теж вважаю, що треба спочатку звільняти Крим, а потім вже і все остальне. А, ну, і ще він цікавий, бо казав, що можна пробивати той коридор, що вони проложили до Крима, сухопутний. В декотрих містах він вісімдесят кілометрів. Ну, він говорить, що можна бомбити кабами і, так би сказати, вони відтіля потікають. Ну, це я з ним згоден. Так же кажуть американські експерти. Ну, я думаю, якщо можна, не будучи військовим експертом, до цього догадатися. А, а що говорить іще Роман Світан? А, він говорить, ми б уже давно звільнили Крим. Вже б давно був би звільнений Крим, але є договорняк, договорняк Путіна, Байдена і Обами. У них є договорняк, вони здали Крим Росії, Путіну здали. Ну, як це теза за цих американців вже давно блукає, це взагалі Росія, вона вважає во всьому винних американців. Ну, а що американці далеко, за океаном, за океаном, всі свої гріхи можна звалити на американців. Вони взагалі, взагалі вважають, що вони воюють на Україні, з України, з України, а з Америкою чомусь. Вибрали територію України для війни з Америкою. А. Ну, і що говорить от Роман Світан, що є договорняк. Ну, я більше повірю, що був договорняк Порошенка Турчинова із Путіним. Ну, не повірю, що був з американцями договорняк. А.
Ну от, як ви знаєте, контрнаступ провалився з-за чого? Що це, ну, дали укріпитися росіянам, дали там укріпитися. Вони строїли там укріплення, там, як лінію Маннергейма, там доти, дзоти, міні-поля, ну, дуже важко брати. А їм дав год, Зеленський дав цілий рік їм закріплятися. Ну, американські експерти требували звільняти південь, а він їм все їм казав, з травня місяця йому казали, звільняй південь. Ну, він спочатку приїхав до нас з Запоріжжя, ну, я сам з Запоріжжя, пам'ятаю, як він приїжджав, каже, південь звільняти не, не можна, тому що будуть жертви. Ну, американці требують звільняти, а він говорить, а мені треба оте, оте, мені треба снаряди, мені треба ракети. Вони дають йому снаряди, він каже, мені ракети треба. Йому дають ракети, він каже, мені треба літаки еф шістнадцять. І так цілий рік він тягнув, от мені треба те, мені треба оте. Ну, а через рік почали контрнаступ, і він, так би мовити, не, великі втрати почалися, жертви великі почалися. Як, можна було б уникнути цих жертв, якщо б з самого початку їх звільнили південь. Ну, а тепер уже жертви. А. Ну, я вже давно говорив, що це договорняк Путіна і Зеленського, здача півдня за п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, я говорю з одним військовим, говорив, ну, він воює на півдні, кажу, може таке бути, що Зеленський здав за п'ятдесят мільярдів південь Путіну. Він каже, це дурня. А чому дурня? Ну, каже, як це можна п'ятдесят мільярдів дати без ніякої справки, без ніякої розписки, там, як це таке можливо? Ну, тут розписки не треба, розмінувати південь почали ще до вторгнення, виводить війська. Ну, Путін побачив, що розмінують південь, південь виводять, і, мабуть, перечислив там на якісь секретні рахунки гроші хабаря. А таке до чого цього веду? Роман Світан, допустимо, припустимо, даже є договорняк Байдена, Обами і Путіна. Є договорняк. А де справка, де розписка, де написано, де, де, де бумага є, та, що в них договорняк? Немає. Значить, немає цього й договорняк. Тоді хто вам не дає звільняти південь? Знову американці. Американцям цей Крим, він, так би мовити, взагалі не треба. І звільнять його, не звільнять, там, ну, більше американці <laughs> щоб звільнили, щоб зупинили Росію. І так я питаю, ну, це, як би сказати, це така дурня, що, так би мовити, договорняк, ну, я не знаю, це хто Світан це сам би таке не сказав би. Це йому замовили, звісно, таку дурню. Ага.
За цих американців. Ну, Зеленський, це ми, як ми знаємо, зараз будуть перевибори. Я не знаю, коли там в березні там перевибори. Зеленського треба знати. По-перше, які факти? Вони кажуть, які факти, що Зеленський ворог народу, треба його знати. По-перше, він, коли прийшов до влади, зразу почав збільшувати тариф. Друге, збільшувати пенсійний вік. Третє, продавати землю, щоб обезземелити Україну. Страшно пішло безробіття. Друге, почалася війна. Його попереджали про війну. Він гроші вкидав в асфальт, в стадіони будував, там безробітні бігали по стадіонах. Там. Ну, він нічого для військового він не робив. Ну, ні, ні снаряди не випускав, нічого він не робив. Це третє. І четверте, здача півдня. Жертви, страшні жертви. Ну, Зеленський що буде далі, це, ну, це смертельно. України не буде. Якщо Зеленський буде, і подібного виберуть підприємця. Ну, Зеленський підприємець, його можуть вибрати. Такого ж подібного, як Порошенко був підприємець, потім Зеленського вигнали, вибрали президентом. І тому надіюся, коли вибори будуть, його нагонять спокійно, під суд його за всі ці гріхи, що він тут натворив. Ну, Безугла. Ну, Безугла — це торпеда, я не знаю, як ото була, завірюха кидалась на Порошенка, так Безуглу ви, ви, випустили торпеду на Залужного. Ну, я думаю, відкіля вітер віє, це, мабуть, Зеленський відчув, що буде цей йому конкурент на виборах, хоча ж Залужний не, не заявляв, що буде йти ні на які вибори. Випустили цю Безуглу. Навіть, мабуть, їй щось і заплатили, щоб вона там почала очолювати. Ну, хоча я почав Залужного ще більше поважати. Вона там, він не, у нього нема плану. Та в нього, якщо є план, він не повинен говорити його Банковій ні в якій разі. Зеленський не повинен знати. Оці зграя цих банда депутатів не повинні знати плани Залужного і військових. Якщо вони узнають, то знає і Путін ці плани. І якщо Залужний не говорить про плани Зеленському і його банді за свої плани контрнаступу, чи там, ну, взагалі військові плани, це дуже мудро він поступає. Їм не можна говорити. Це, це смерті подібно, це провалить усі плани. І Залужного от він не говорить їм плани. <laughs> Та він вам взагалі не повинен нічого говорити, і взагалі ви не повинні там і бути. За, Безугла. Чий вона депутат, хто її вибрав, де вона там взагалі взялася. Ну, за Умерова, наприклад, я знав, його пропонував Френсіс Фукуяма, буржуазний філософ. А, ну, це, коротше, Безугла — це торпеда, це в злочинному світі. Так кіриль, кілерів на, на, торпедами. Це людина, яка програлася, їй кажуть, піди вбий і побий там когось там, наїдь на когось там. Хтось програвся, і є торпеди такі з народження там. Ото. Їм платять гроші, вони йдуть там когось б'ють, там вбивають там. Ото. Ну, Безугла це, так би мовити, класична торпеда у спідниці. А. Що там? Ну, ну, це що на, і за наступ у травні, як ви знаєте, не відбувся, як не требували американці, щоб почали контрнаступ у травні. Зеленський затягнув його на цілий рік, требував то те, то те. В американців то йому те не, не хватало. Американці дивують, чого не, не, не будуєте заводи, не випускаєте самі снаряди, там ракети, чого ви самі не випускаєте. Вже йде десять років ця масштабна війна. На. Ну, я недавно читав в новинах, тут, в новинах, що я прочитав. Пишуть, що цивілізації, ну, вчені, англійські вчені пишуть, що цивілізації існують триста років. Ну, Іудейське царство було триста років. Потім Скіфське царство, ну, скіфи були теж триста років. Київська Русь була триста років, років то теж. Потім Хазарський каганат був триста років, ну як триста років, плюс-мінус двісті п'ятдесят, там, триста двадцять там. Київська Русь теж була триста років. Запорізька Січ теж була триста років. Ну, все по триста років. І Росія була. Теж празднувала Дім Романових, вона триста років відбула. Потім відбулася революція. На, на місці Росії постала нова держава, Радянський Союз, де не було експлуатації людини людиною, де це була друга економіка світу. Ну, її розвалили. І що зробив Путін? Він реанімував труп. Російську імперію реанімував. І йде по стопам, ото приєднує територію, як робили там Іван Грозний, Петро Перший приєднував територію, ну, реанімував труп. Це Росія зараз, це зомбі. Її треба знищити, ну, це постала, вона постала, так би сказати, із мертвих. Реанімація така зомбі. Ну, це жреці вуду, може, там якісь там. Недаром шаман йшов з Якутії гнать Путіна, бо це може взагалі кінцем існування гомосапіенсів буде.
А, ну, це такі в мене роздуми наші політики, Романа Світана. Насчет це і що ви, ну, до побачення. На цьому, так би мовити, будемо закінчувати передачу. Дай Бог, що коли вибори будуть, нагнати ворога народу в бубочку, щоб були, прийшов нормальна людина. Головне, щоб вона не була підприємець. На цьому до побачення. Слава Україні!